власне, церковне призначення, то і виникло питання, наскільки справді музеєм її бачила лавра. Отже, з приводу, звідки взагалі взялися пошуки відповіді у звітах паломницьких екскурсій, саме з того, що ці паломницькі екскурсії освітніх закладів від, від найнижчого до найвищого рівня освіти того часу, ну, спочатку стають все більш поширеними і популярними, а потім е, уже з дев'ятсотого дев'ятсот другого років на межі вони стають обов'язковими в програмах е, цих всіх закладів. І е, так чи інакше, я, звичайно, розумію, що далеко не кожні екскурсанти свої звіти опублікували, оприлюднили там, де ми можемо зараз їх знайти в друці, але е, вони е, передбачалося, що звіт існуватиме, і е, що ця група в будь-якому випадку потрапить до Києво-Печерської лаври, тому що оминути це місце ніяк було неможливо, особливо неможливо було оминути її велику церкву, от, в зв'язку з її, перш за все, сакральним значенням. Ну і що там було, відповідно, по ризниці. Ну, знову ж таки, з тих звітів, які були доступні, це опубліковано, ну, по, по, по публікаціях це сорок вісім звітів, по відвідуваннях сорока дев'яти груп. Буквально представлені майже кожна єпархія Російської імперії і всі рівні освіти, наприклад, такі як єпархіальні жіночі училища, це чотирнадцять звітів, так, гімназії і чоловічі, і жіночі десять, церковно-парафіальні школи вісім груп, так, шість – це духовні семінарії, два духовні училища, також по два вчительські семінарії, реальні училища, одна, по одній за школи грамоти, духовна академія, жіноча церковно-вчительська школа, залізничне училище, народна школа і училище для незрячих. Тобто, нібито, здавалось би, звітів достатньо багато, але, і, але ризниця там насправді не так часто з'являється, як можна було передбачити і очікувати. Ну і на, в тих, яких було знайдено, трошки зупинюсь буквально, що ж там таке взагалі про неї є, і чи може це вказувати якось на сприйняття цієї ризниці музею чи ні. Отже, перший такий звіт – це, це звіт про поїздку учнів Пінського духовного училища під час канікул тисяча дев'ятсот третього навчального року до Києва, який писав тогочасний його випускник Володимир Тімінський, і який згадав про те, що вони з дозволу намісника Лаври архімандрита Антонія пішли в Лаврську ризницю і за годину, що цікаво, він якраз, ну, особливий цей автор тим, що він хронометраж вказував постійно, і це добре для нас, за годину побачили стільки коштовностей, скільки хтось може і не побачити за все життя. І далі він, що ж там перелічує, це тобто шафу з золотими, срібними панагіями та хрестами, вкритими алмазами, діамантами, перлинами та бірюзою, шафу з ризами, шитими золотом, сріблом і коштовними каміннями. Ну і посередині ризниці ящ-, в скляному ящику лавський е, церковний посуд, кадильниці Євангелія, дарохранительниці Митри і в окремому ш-, в окремій шафі облачення, посохи і клобуки померлих митрополитів. Далі він також е, зупиняється на дарунках е, царського роду, тобто Катерини Другої, наприклад, на посуді для Святого Мира в окремих шафах, зображеннях на стелі ризниці Успенського собору Лаври в різні періоди його існування. І, ну, наводить просто перелік найбагатших, найвизначніших жертводавців, таких як граф Румянцев, графиня Орлова-Чесменська, спадкоємці графа Потьомкіна Таврического тощо, тощо. І е, важливо, що цю групу супроводжував сам е, Ризничний, от, який же і е, давав їм ці пояснення. Власне, е, наступні згадки, вони менш такі докладні, е, менш е, зупиняються на будові ризниці, назвемо це так, але більш наповнені з іншого боку враженнями. Зокрема, це викладач арифметики, географії, історії, дидактики та письма одночасно всього, кандидат богослов'я Волинського, працював він в Волинському єпархіальному жіночому училищі міста Кременець, Шафранський, от який супроводжував відповідно вихованок цього жіночого училища того ж самого року, як і попередній. І згадував, що ризниця – це перш за все область е, історії. От. І далі теж перелічує приблизно той самий е, ряд предметів, який був згаданий в попередньому, і е, доповнюючи тим, що там ще є вишита ікона, і також е, ікона, яку написав безрукий художник. І е, так е, він починає прикидати, скільки могло коштувати це все багатство, ось, і, і всього на, ну, близько двох мільйонів рублей. Але акцентує на тому, що все ж таки найбільша цінність всього того, що там міститься, це історична пам'ять, ну, але знову ж таки в дусі часу, це про жертви наших царей, імператорів і різних історичних лиц, ну, а ті історичні лица – це Румянцев і Кутузов. Ну, тобто, зрозуміло, ну, якби його схильність, як, відповідно, викладача історії, дидактики і так далі. Ось, як там заражений е, різними не дуже проімперськими настроями в Волині, яку треба було виховувати. А ще один звіт того самого року, чомусь саме дев'ятсот третього року видалося найбільше таких, які пишуть авторів, це про стан Катеринодарського єпархіального жіночого училища, і там буквально рядочком йде про те, що вони побули в Ризниці під час дев'ятиденного перебування в Києві, все більше там нічого немає. Але тут важливо, що вони згадують, що вони оглядали ризницю з дозволу намісника Лаври.
Наступними того ж самого року сюди приїхали і описали поїздку вихованки Тверського єпархіального жіночого училища, який привіз теж їх викладач, але не диференційовано, який там предмет, на жаль, Василь Максимов, який... І ці групи, до речі, з волинянками перетнулися, вони спілкувалися, але це окрема тема. І е, так само приблизно вони описують вміст ризниці, але менш детально. І тут, що, що цікаво, він порівнює те, що з побаченим в Московській патріаршій різниці. І не на користь, звичайно, лаври виходить, тому що пише буквально таке, що предмети, які тут зберігаються, не могли вразити нас ні своєю давниною, ні багатством. От, але, да, було тут на що подивитися, і знову такий собі цікавий перелік. Е, видна щедра рука великих русских государей и государей, искренне отличавшихся благочестием и усердием ко святым обителям. Ну і так між рядками просто і другі благотворителі теж були, якісь там другі. Ось, також, ну, він для ті предмети, які там зберігаються, він просто називає доказом благодійності на користь лаври. З наступного року є маленьке свідчення там, цих, Богословської церковно-вчительської школи, це теж Тульська губернія, яку вже написала вихованка-випускниця Щеглова, і вони просто згадали, що та, вони були в ризниці, але е, її, значить, роблять е, цінною не е, коштовності, а е, священне воспоминання. І тут просто без, без ніяких уточнень, що про те, якими були їхні перші власники, які сюди його вклали. Тобто, знову ж таки, в першу чергу на тому, що це вклади, це чиїсь подарунки лаврі все ж таки, це чиїсь пожертви, от, і зосереджується суто на їх походження. А наступна така група, яка аж сплив опис ризниці, це аж десятий рік, це діякон Феофіл Попов, який привіз учнів двокласної церковно-парафіальної школи з, Донськ, з області Донського і а, привіз, і далі тут теж він пише, що вона багатійша в Росії, ну тобто, знову ж, мабуть, вони ще не добралися до той патріаршої, з якою він порівнює багатійша в Росії, і знову ж таки починає зациклюватися на тих самих коронованих особах, членах царьової фамілії, але згадує гетьманов і других високопоставлених лиц. От, е, тому, і так само гетьманов він згадує, між іншими, серед тих, хто покоїться в усипальні під е, храмом внизу. І більш ніяких там оцінок уже не дає. А, власне, е, і от серед усіх сорока дев'яти звітів, оце всі, хто взагалі що-небудь рефлексує або взагалі згадує, що вони були в різниці. Ось, е, тому виникає ж питання, чого ж нібито, а, а, а всі інші вони взагалі там були чи не були. Ну і найімовірніше, що, мабуть, ні, тому що одна із груп згадує, що буквально відкритим текстом, це Одеське єпархіальне жіноче училище. А, значить, не підписано, хто взагалі від його імені це написав, але по настрою більш схожа на вихованку. Ну і вона, або, ну, скоріше за все, бідкається, що їм не дозволили подивитися лавську ризницю.
От, тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Тобто, ймовірно, те саме було з іншими групами, вони просто про це, ну, промовчали з якихось причин. І е, ну, наскільки, знову ж таки, ця бюрократична процедура отримання дозволу від отця намісника була складною, може так опосередковано нам вказати звіт уже не учнів, звичайно, але організованої групи священиків з Кишинівської губернії, які просто приїхали у дванадцятому році туди, і їх приїхало, ну, всі священники, двадцять сім осіб з самого Кишинева, здалеку, і їх тут, ну, практично виганяв різничний з різниці, тому що вони не мали письмового дозволу отця намісника на те, щоб сюди зайти. То, і він на них там сварився всяко, що, тобто, мені ніхто тут не може, ну, у мене є свій, значить, керівник, я без нього вас, навіть якщо вас пошли, там, ваш єпархіальний архієрей сюди не впущу і так далі, і так далі. Ну, тобто, власне, складається таке враження, що е, та, саме з одного боку логічно отримувати благословення когось відповідального на місці, так, в лаврі, якщо це монастир, так, на те, щоб увійти в якусь його частину, ну, насправді в ризницю, да, з всіма її історичними і матеріальними цін і духовними цінностями, так, але з інш-, ось такий виникає трошки когнітивний дисонанс. Тут вона в путівниках музей, тут вона ось таке місце, куди, звідки можуть вигнати навіть духовних осіб, які сюди не, не так прийшли, так. І, і тому подальші пошуки будуть йти справді в бік е, самої, ну, просвітлення цієї темної і трошки такої непрозорої процедури отримання цього благословення. Та який же ж був механізм насправді отримання його, і наскільки заздалегідь треба було його просити, да, тому що іноді про це, це вже в справі, яка вони там звертаються на поселення і безкоштовне там проживання в лаврі ці групи, іноді вони там і пишуть буквально дослівно, що і пустіть нас в ризницю. Не всі це пишуть. От, як там зловити, хто із них потрапив, хто не потрапив, теж поки що не знаємо. Але, ймовірно, завдяки ось цій справі і зведенню її спогадами, з усіми, і з тим, як самі вони обладнували ризницю, з тим, що все-таки вони орієнтувались при її ремонті на показування відвідувачам предметів. Може, якось вийдуть остаточно якісь висновки, так все ж таки, а, ну, а чим це була ризниця для самої обителі? Музеєм чи не музеєм? Дякую за увагу.